Діти народжуються готові вчитися, і батьки є їхні перші вчителі. І історії, які ми розповідаємо нашим дітям, це є той природній спосіб, як ми передаємо досвід від однієї людини до іншої, від одного покоління до іншого. Ми передаємо стійкість через історії. І це справді важливо розуміти, що історії – це свого роду така флешка, яка допомагає досвід одного покоління взяти і перенести наступному поколінню. Це природній спосіб передавати дітям мудрість життя. І ми звикли, що дітям треба розповідати казки, що дітям треба читати часом такі повісті, оповідання, що їм треба, можливо, розповідати про наших національних героїв, про таких величів людства. Але я хочу сказати те щось одне дуже особливе. Діти хочуть чути історії про наше життя. Я пригадую, як мої діти були менші, і був той час, коли я їм завжди на ніч розповідав казки. І тоді якось в певний момент щось так сталося, що я їм якусь розповів одну чи іншу історію зі свого життя, зі свого дитинства, зі свого минулого. І як мої діти тоді почали просити: ні, ми не хочемо казку, ми хочемо ще раз почути про бабцю, чи про діда, чи про те, тато, як ти заблукав в лісі і мало не ночував на дереві, чи про те, як ти вивихнув шию і лежав в лікарні на витяжці. Дітям важливо чути ці історії, бо це історії нашого життя, їх батьків. І через ці історії вони теж вчаться стійкості, вони теж вчаться долати випробування, вони теж вчаться розуміти, що в житті є найважливіше. І зараз, коли є часом випробування, що нема електрики, і що ми сидимо деколи без освітлення, це є той час, коли ми теж можемо зробити нашим дітям дуже безцінний подарунок – поділитися з ними історіями нашого життя. І це можуть бути дуже-дуже різні історії. Але ми говорили про те, що стійкість має формулу, і вона має стільки різних компонентів, тому ми теж можемо підбирати нашим дітям відповідні маленькі історії про важливість правди, про важливість дії, про щедрість, про любов, про підтримку, про те, як часом в житті трапляються хвороби, як ми їх долаємо, про те, як ми стикаємося з невідомістю, але теж про те, як ми вибираємо надію.
Про те, як часом, можливо, нам щось не вдалося, або часом ми зробили якусь прикру помилку, і ми можемо виправити це. Ці історії не обов'язково мають бути тільки легкими і тільки такими, знаєте, ми часом хочемо дітей якось потішити чи повеселити. Дітям теж важливо знати історії, що в житті часом є втрати, і часом помирають близькі нам люди, часом ми стикаємося з осудженням чи нерозумінням. Але як ми можемо проходити через ці випробування? Як ми можемо пам'ятати і берегти в серці пам'ять і стосунок з тими, хто помер, але кого ми завжди, завжди любимо? І як ми можемо залишатись собою, навіть часом стикаючись з осудом? Дітям важливо знати наш досвід, і дітям важливо знати ті уроки, які ми винесли з нього. І це є щось, що теж для дітей є безцінним подарунком, бо діти спраглі цього. Оператор цього відео Стефан, який зараз знімає ці кадри, щойно мені розповідав про те, як він в часі повітряної тривоги сидів з дітьми у гаражі, у темряві і мав термос з чаєм. І тривога завершилася, але діти кажуть, як гарно було, тату, давай, може, ще трохи побудемо. І я думаю, це такий маленький, але такий зворушливий приклад, наскільки історії об'єднують і наскільки історії творять стосунок, і наскільки вони можуть трансформувати навіть досвід такої темної ночі, через яку ми проходимо зараз з нашими дітьми в часі війни в Україні. І коли ми розповідаємо історії дітям, ми не тільки ділимося досвідом, але для нас це теж можливість осмислити наше життя. Для нас це можливість осмислити, як кожна історія, наче сторінка, вклеюється в книгу нашого життя, і про що воно, і куди воно рухається, і як ми його творимо. А хіба це не є основа стійкості, що стійкість – це про те, що ми не просто є жертвами обставин, ми не є ними насправді, ми є творцями свого життя. Що часом ми не можемо змінити тих обставин, в яких ми є, але ми завжди вибираємо те, як ми відповідаємо на ці обставини і чим ми наповнюємо ці миті випробувань. Ми маємо завжди вибір наповнити їх світлом, правдою і любов'ю. І це, звісно, є великий подарунок. Ми, мабуть, усі знаємо, наскільки для нас безцінними було, коли ми, будучи дітьми чи внуками, слухали історії життя своїх бабусів, дідусів, своїх батьків. Наскільки для нас дорогі ці історії, наскільки ми бережемо їх, і наскільки завдяки їм ми справді знаємо, Бабців, дідусів, батьків. І коли ми ділимося з дітьми нашим життям, коли ми розповідаємо їм історії нашого життя, ми даруємо їм серцем, ми зближуємося, ми розкриваємо свій внутрішній світ. А хіба це не є теж найбільше наше прагнення не просто бути батьками і дітьми, а бути тими, хто знає один одного, тими, хто дарує один одному найцінніше, що ми маємо, чиї історії життя є переплетені.